Так, духовність, яка дає людині такий цілковитий світогляд, яка відповідає на питання, за що воюємо, і, бо за те, щоб розповсюджувати наш вплив, яка має головні свята, в них безсумнівно головне свято в Росії – це дев'яте травня, свято війни. Фактично ми маємо справу з релігією насильства і війни. І це її адепти, які за що воюють? Щоби чинити насилля. Вони за це помирають. І в цьому контексті ті масові вбивства, вони не випадкові. Вон, це їхня релігія. І розстріли полонених, і бомбьожки міст. Це їхній світогляд. І оцього не розуміють люди. На жаль, ні в нас, а тим більше не розуміють на Заході, які просто тупо не можуть уявити, що так може.